Молодьож, що ви робите, га? Майбутнє ваше де?
Не маєте права! Не маєте права, пішохідний перехід!
Нас тут тримати.
Маємо! Це пішохідний перехід, ми маємо право тут ходити. Люди, йдіть сюди! Що ви мене тиснете? Боже, вони гроші в кармані дістають! Гроші дістають!
Що ви робите?
Що ви робите?
Це, хлопці, я сказав, це два!
Б'ють!
Де ваші майбутні де?
Давайте, люди! Люди!
Спокійно, ми напишемо на
Проти жінок!
Ходимо далі! Ходимо далі! Що ти стоїш? Що ти стоїш? Що ти стоїш?
Дайте пройти! Пішохідний переход!
Дайте пройти!
Пішохідний переход!
Я ж хочу перейти дорогу, що ви? Дайте перейти! Дайте дорогу перейти! Дайте перейти дорогу! А, автобус давить! Давить автобус мене! Куда ти б'єш мене?
Іди, стань з телефоном. Хлопці,
А хто ти? Що ви, хлопці, б'єте?
Я вас мало.
А ви маєте право знімати нас? Як? Чого на вухо? Прямо?
Друже, чуєш?
Чую.
Запусти телефон, я тобі скажу.
Для чого? То я ж запустив.